Нехай Новий рік буде багатим на бажані подарунки та на міцні обійми дорогих вашому серцю людей.
Хай насіється із неба те, чого усім вам треба.
Щирого кохання і добра.
Затишку та сімейного тепла.
Нехай всі ваші тривоги віднесуть у ліс єдинороги.
Бажаю здійснення мрій та море позитиву.
Побільше обіймашек.
Корисних сніданків та романтичних вечерь.
Діточок, як на небі зірочок.
Сімейного затишку та тепла.
Подорожей і краси.
Здоров'я і добробуту.
Любові! Побільше цьомчиків.
Щирої віри у світле майбутнє.
Здоров'я.
Чудових дарунків долі.
Миру і здоров'я – це саме головне.
Нехай життя буде щедрим на можливості.
Натхнення. Добробуту вашій родині.
Мирного неба і нашої якнайшвидшої перемоги.
Завжди вірте в свої мрії.
Нехай в душі завжди живе надія.
Світла і тепла в душі і в ваших оселях.
Бажаю усім миру, повернення додому і роботу, яку ви будете дуже любити.
Забула. Виключай.
Побільше.
Нехай всі ваші тривоги віднесуть у ліс єдинороги. З вас дві тисячі.
Завжди мрійте в свої мрії.